Опинився сам на сам із дипломом в кишені, із дипломом, який був мені не надто й потрібен. Я не поділяв ані смаку, ані інтересів тої молоді, серед якої навчався, тому друзів у мене не було. Я влаштувався помічником менеджера з обліку постачання на великому підприємстві. Зарплата була нормальною, а от сама робота виявилася дуже нудною. Але я не був розчарований, адже не мав жодних сподівань. Життя моєї матері швидко навчило мене, що сподівання завжди марні. За кілька років порожнього і нікчемного існування поїхав до Франції. Я не обмірковував це рішення, чи то було підсвідоме бажання повернутися до коріння, чи то намір відчепитися від історії життя моєї знедоленої матері та піти зворотнім шляхом. Я не знаю. Знаю лише, що раптом я опинився в Парижі і трохи згодом вирішив тут залишитись. Життя було непогане, але не в тому річ. Було дещо, тяжіло якесь відчуття, що моя доля, моє покликання проходить десь повз мене. Тоді я ще не знав, що так швидко захочу померти. Я почав шукати роботу і пішов на співбесіду з одним із працівників рекрутингового агентства, яке винаймало фінансистів для великих підприємств. За 2 тижні нам повідомили, що ми достатньо підготовлені до роботи. Я проводив дні за столом, вислуховуючи зашарілих, червоних від переляку бухгалтерів, які розповідали про себе, намагаючись мене запевнити, що їхніми трьома основними недоліками є перфекціонізм, надлишкова пунктуальність і схильність до перевтоми. Вони геть не сумнівалися, що я ще сором'язливіший за них і почуваюся вкрай ніяково. Моя роль мала хіба що одну безперечну перевагу: я мав більше слухати, ніж говорити. Але щоразу я доходив до того моменту, коли мусив, мов безжальний суддя, винести вирок дев'яти кандидатам із 10, що їхнє резюме не підходить для вакантної посади. Мені здавалося, що я засуджую їх на каторгу. Моя незручність збільшувала їхню, що своєю чергою не підвищувало мою. То було пекельне замкнуте коло. Нічого в тому кабінеті не рятувало мене від атмосфери задухи. Заявлені людські цінності там були найпорожнішими словами, щоденна реальність була складною, холодною, конкурентною. Вижити з тих обставин допомогла Одрі. Я зустрів її одної неділі по обіді в чайному домі «Мар'яж Фрер» на вулиці Гранд Огюстен. Туди я увійшов, як мене огорнув дух спокою.